Добрий день! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт груші Далісан осіннього терміну дозрівання чи пізнього осіннього. Це саджанець трьохрічний. На ньому в прошлому році було декілька плодиків і в цьому два штучки. Ну, я жорстко обрізав, буде на живці мені він. На тому, що на постійне місце висаджений, ще не було врожаю. На той рік, думаю, буде. Так, ой, вага така. двісті вісімдесят чотири, здається. Да. Погано видно. Та що ж так погано видно? А, ні, триста п'ятдесят шість. А ці двісті сімдесят два. Далісан положимо, потім скуштуємо. Пізніше. А сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Вже дозріла грушка Далісан. Ще, можливо, вона трохи полежала. Ну, знаєте, коли у нас дуже тепла осінь була, приміщення холодного не було, коли я їх зривав особливо. Ну, варіант, який пізніше зривати, теж не варіант. Треба холодне приміщення, щоб було на зберігання. Добра грушка. Е, наче так вона в тому році була якась така не масляниста, така скоріше таюча така. В цьому році вона масляниста, соковита. Соковита, дуже солодка. Грушевий такий запах, післясмак. Не знаю, приємний післясмак. Ну, в общем, смачна грушка, ну, нічого особливого не можу я сказати, щоб там, ну, можливо, не можу просто виразити свої, скажімо так, по ній, по цій грушці. Груша як груша. Добра, соковита на цей період, непогано. Думаю, вона пролежала довше. Я ж говорю, якби було де зберігати при зриві в холодне місце. На цьому все по Далісану. Все буде Україна.